Вірш "Каже їжачкові лис". Каже їжачкові лис: зайчик шість морквинок згриз, а їжак йому на вухо: не роби слона із мухи, він одну морквинку з'їв, п'ять лишив для їжаків. А зараз, малята, ще раз повторюємо, уважно мене слухаємо та повторюємо за мною. Каже їжачкові лис: зайчик шість морквинок згриз, а їжак йому на вухо: не роби слона із мухи, він морквинку лише з'їв. П'ять лишив для їжаків. Молодці, малята. І ще повторюємо. Каже їжачкові лис: зайчик шість морквинок згриз, а їжак йому на вухо: не роби слона із мухи. Він одну морквинку з'їв, п'ять лишив для їжаків. Молодці, малята.